Дівчатка, якщо ви хочете, щоб ваша шкіра залишалася пружною, а волосся блищало, а нігті були міцними, то зверніть увагу на натуральний колаген з Китаю від компанії «Віковий Схід». Ці капсулки – це природне джерело амінокислот, серед яких ті, що організм сам не виробляє – аргінін, лізин, лейцин, метіонін, треонін. Саме вони відповідають за молодість, еластичність і красу нашої шкіри. А ще колаген допомагає засвоювати кальцій, тому кістки, суглоби і навіть зуби стають міцнішими. Якщо у вас сухість шкіри, втомлений вигляд, перші зморшки чи пігментні плями, колаген працює як внутрішній косметолог, він відновлює епідерміс, підтягує шкіру, покращує стан грудей при втраті пружності. Колаген також допомагає у період клімаксу, при неврастенії, після операцій, при ослабленому імунітеті чи нестачі кальцію в організмі. Я приймаю ці капсули курсом, і результат справді помітний. Шкіра свіжа, волосся густіше, настрій краще, почуваєш себе впевнено. Спробуйте і ви. Це турбота про красу зсередини. Замовити можна в наших інтернет-магазинах компанії.